Робимо розпаковочку. Дівчата, він дуже класний, я вам серйозно кажу. Він дуже круто працює як антипреспірант, я вам серйозно кажу. Він реально нейтралізує неприємний запах. Чи він коштує 980 гривень, але це варто дати за це гроші. Я вам серйозно кажу. Його вистачає, до речі, до 9 місяців. Ну, 980 гривень поділити, в общем, на 9 місяців це в день скільки? В общем, аромат Белана, If You Believe, Thinking for You, бачите. Хто бажає, дівчата, аромати, є, можна спробувати. Засіб для зняття макіяжу з очей. Я для себе замовила, але якщо ви бажаєте хтось, я можу віддати, а собі потім замовлю. Це ось такий от. Бачите, двохфазний. Так, що у нас тут? CC крем, тональний CC крем в двох відтінках. Бачите, ось. Він дуже легкий на літо, ідеально підійде, має SPF 15, дівчата, він ще зволожує. Так, а зволожуючий засіб для жирно-комбінованої шкіри. Так, це що? Тонік. Так, що у нас? Спонж Beauty Blender. Ё-моё, я ж хотіла прямой ефір провести. Ёшки матрешки. Бачите, от, він дуже крутий, я вам серйозно кажу. Його вистачає дуже надовго. Більше року навіть. Так, ну це бархатні ручки набір по догляду за руками. Три засоби. Так, що у нас тут? Рідкі патчі. Так. Так, помади. Зволожуючі помади. Так, давайте ми відкриємо одну. Такий відтінок розовий. Ой, боже, дивіться, який гарний відтінок. Дуже ніжний відтінок. Вони дуже круто зволожують, дівчата, я вам серйозно кажу. Вони не мають такого яскравого пігменту, але дуже класно зволожують. Так, і туші, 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 туші. Так, це у нас. Ну. Та йо-моє. А, ось, бачите. Ось така туш з силіконовою щіточкою. Дуже круто промальовує вії. Моя донька цією туші користується. Дуже класно. Ну, ви бачили, я знімаю, показую, ви бачили, які у неї гарні вії. А це сенсація. Моя улюблена туш. Ось. Ось така пухнаста щіточка. Так що, дівчата, пишіть, кому що треба. Багато є в наявності.